Вправа 1255. Човен за 3 години руху за течією і 2 години руху проти течії долає 92 км. За 9 годин руху за течією човен долає відстань у 5 разів більшу, ніж за 2 години руху озером. Знайдіть власну швидкість човна та швидкість течії. Це буде доволі громіздка задача. Тут важко написати рівняння до цієї задачі. Ну, будемо розв'язувати через систему з двох рівнянь. Через x та y позначимо власну швидкість човна та швидкість течії. Записуємо спочатку, що нехай власна швидкість човна, запишемо x, які будуть одиниці, у нас є кілометри, і час у нас у годинах, то пишемо кілометри за годину. Так? А швидкість течії, тоді y кілометрів за годину. Є? Яка ж тоді буде швидкість човна за течією, напишемо вираз, і проти течії. Це буде дещо простіше. Отже, записуємо тоді швидкість руху за течією. Записуємо, течія буде допомагати, то х пропливе човен, і ще на y його кожну годину посуне течія, то у нас буде х плюс y. Буде х плюс y кілометрів за годину. Є? А проти течії? Це буде х мінус y. Течія буде, а проти течії запишемо х мінус y кілометрів за годину. Тут у нас ще є За 2 години руху озером. Ну, треба пам'ятати, що в озері немає течії, і там швидкість човна буде така, як його власна швидкість. Тобто човен буде рухатися з тою самою швидкістю. Це я записувати не буду. Ну що ж, і тоді використовуємо умову і запишемо наше рівняння. Записуємо, що тоді за умовою маємо. Є? Ну що ж, за умовою ми можемо записати, що читаємо за 3 години руху за течією. За течією у нас х плюс y ми записали. То за 3 години ми 3 множимо на х плюс y. Далі і 2 години руху проти течії, а проти течії х мінус y, то ми пишемо плюс 2, що множиться на х мінус y. І всього подолає човен 92 кілометри. Є? Це буде перше рівняння в системі. А друге рівняння. За 9 годин руху за течією, тобто це буде 9, що множиться, а за течією швидкість х плюс y, це буде відстань, що подолає човен за 9 годин руху за течією. Він долає відстань у 5 разів більшу, ніж за 2 години руху з озером. Тобто це буде у 5 разів більше, 5, що множиться, а за 2 години руху озером, то в нього власна швидкість х кілометрів за годину, то це буде 2х. Це відстань, що він пропливе озером, бо там немає течії. Записуємо 5, що множиться на 2х. Це буде друге рівняння. Є? Ну що ж, добре. Зараз давайте спрощувати ці рівняння, переносити ліворуч все, що нам необхідне, і тоді будемо їх розв'язувати. Розкриваємо дужки в першому рівнянні. Отже, записую як рівносильну систему рівнянь. 3 множимо на х, це буде 3х. Додати 3 множимо на y, це буде 3y. Далі додати 2, що множиться на х, це буде плюс 2х. І додати 2, що множиться на мінус y, це буде мінус 2y. Ну і це дорівнює 92. Це буде перше рівняння. А друге рівняння 9 множимо на х, це буде 9х. Далі 9 множимо на y, це буде плюс 9y. І це дорівнює. Справа 5 множимо на 2х, це буде 10х. Є? Ну що ж, далі спрощуємо, дивимося, чи є в нас подібні доданки. В першому рівнянні у нас, дивимося, подібний доданок є 3х і плюс 2х. То ми записуємо, що 3х плюс 2х це буде 5х.
Далі у нас є подібні доданки плюс 3y і мінус 2y. 3y мінус 2y це буде 1y, або пишеться просто плюс y. І це дорівнює 92. З першим рівнянням розібрались. Ну а в другому рівнянні прийдеться 10х переносити через знак дорівнює з протилежним знаком. То ми записуємо, що 9х, тоді справа було мінус 10х, а зліва буде плюс 10х було, стане мінус 10х, мінус 10х. І це дорівнює тоді, ага, ще плюс 9y. І це дорівнює 0. Справа у нас залишилось нічого. Так, 9х і мінус 10х, зараз запишемо, чому дорівнює. Так, ну і як розв'язати це рівняння, давайте все-таки отримаємо тоді, що 9х мінус 10х, скільки це буде? Запишемо рівносильну систему рівнянь. Отже, 5х плюс y, це дорівнює 92 є. Ну і 9х мінус 10х, тут у нас подібні доданки, то 9х мінус 10х це буде мінус х. Мінус х плюс 9y, і це дорівнює 0. Є? Ну що ж, як можна зробити? Можна обидві частини рівняння, наприклад, другу частину, друге рівняння домножити на 5 для того, щоб коефіцієнти біля 5 були протилежними. Записуємо тоді, що ми множимо друге рівняння на 5. Так? То тоді ми одержимо, записуємо, перше рівняння запишеться без змін, ми перше не чіпаємо, буде 5х плюс y дорівнює 92. А друге рівняння множимо на 5, мінус х помножити на 5, це буде мінус 5х. Далі додати 9y, 9y, що множиться на 5, 9 на 5 це 45, плюс 45y дорівнює 0. Є? Ну що ж, коефіцієнти при 5 у нас протилежні, можемо додавати ці рівняння почленно. Ну що ж, я запишу як перша дія, хоч вона буде і внизу, нічого страшного. Так, у нас є 5х і мінус 5х. 5х. Додати мінус 5х – це відняти 5х. Далі є у нас плюс y і плюс 45y.
І це дорівнює. Ну, а справа у нас є 92 і плюс 0. Є. 5х сума і мінус 5х дорівнює 0. То ми одержимо y плюс 45y, це буде 46y. Дорівнює. Ну, а справа у нас 92 плюс 0, це буде 92. Є? Ну що ж, 46y дорівнює 92. Я тут буду продовжувати. Знаходимо y. То ми записуємо, що тоді, щоб знайти y, ми обидві частини рівняння ділимо на 2, на 46. То 92 ми ділимо на 46. Є? Ну що ж, y тоді дорівнює 92, що ділиться на 46, це буде 2. Ми дізнались, чому дорівнює y. А зараз з будь-якого з цих рівнянь, яке ми, наприклад, одержали де після зведення, ось чи перше, чи друге, дуже легко, от мінус х плюс 9y дорівнює 0, наприклад, чи 5х плюс y дорівнює 92, з будь-якого, я з другого рівняння напишу. Запишемо як друга дія. У нас мінус х плюс 9y, то ми пишемо мінус х плюс 9y. То це 9, що множиться. А так, ми записуємо тоді 9, що множиться, а замість y ми отримали 2. І це дорівнює 0. Є? Ну що ж, мінус х, тоді плюс 9 помножити на 2 це 18, і це дорівнює 0. Переносимо плюс 18 через знак дорівнює з протилежним знаком, то одержимо, що мінус х дорівнює мінус 18, а тоді х дорівнює 18. Якщо ми на мінус 1 помножимо обидві частини рівняння. Ми знаємо, чому дорівнює у нас х, чому дорівнює y. Записуємо, що отже, власна швидкість човна у нас 18 км за годину. Так. А швидкість течії, Y це в нас 2 км за годину. Швидкість течії 2 км за годину. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Так, знайдіть власну швидкість човна, пишемо 18 км за годину.
І знайдіть швидкість течії, у нас 2 км за годину. Ну що ж, ось така доволі складна задача на відносність руху, яку ми розв'язали за допомогою системи двох лінійних рівнянь. На цьому вправу завершено.